В боротьбі, в здійсненні, в звершенні. Це боротьба не проти плоті і крові, а проти князю світу цього, проти темних сил, проти цієї влади темних сил, яка хоче нами оволодіти і зробити так, щоб ми йшли за нею. А ми це повинні відкинути. Це боротьба із собою, із своїми слабкостями, своєю недосконалістю. І щоб подолати це, щоб бути здатним здійснити те, до чого кличе Христос. І тоді ми з вами вибудуємо оцю істинну ієрархію цінностей в уяві, в розумі, в свідомості, і в здійсненні, і в житті, в наших з вами долях. І тоді наша церква буде в єдності з тою небесною церквою, бо вона здійснює те саме, що було здійснено нашими попередниками. А це єдність. Це єдність у Христі. І це запорука нашого спасіння. Амінь.